Вже гість на зв'язку з нашою студією. Це надзвичайний повноважний посол України у США з 5 по 10 рік, наш дипломат Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаємо! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Олеже, звичайно, що ми втішилися, декілька днів тому з'явилося світло в кінці тунелю, і навіть легка нотка оптимізму, що продовжили канікули, то все-таки сядуть, домовляться всі три партії: партія республіканців, партія республіканців Трампа і партія демократів, і всі разом розблокують, зокрема, і військову фінансову підтримку для України, Ізраїлю, і вирішать проблеми. Але дивлюся, що сьогодні і вчора Політико цитує велику кількість сенаторів, в тому числі і республіканців, які так і кажуть, що навіть якщо ми на канікули підемо різдвяні на тиждень пізніше, Congress unlikely to finish work on Ukraine border deal this year. Тобто наблизились, просунулися, але цього року кордон рулить, а не логіка. Отже, нічого нам не очікувати цілий січень.
Я подивився першоджерела, дійсно, вирогідність досягнення компромісу в Сенаті є, але це все ще вирогідність, і вона, зрозуміло, не 100%. Треба розуміти, що навіть після досягнення компромісу в Конгресі треба, щоб це рішення підтримала Палата представників, а там ситуація є ще більш складною, враховуючи вплив крайньо правих республіканців, трампістів. І я ось сьогодні подивився, є деякі коментарі, де стверджується, що вони взагалі не зацікавлені в досягненні компромісу і ну, досягнення порозуміння з демократами, яке б дало можливість розблокувати рішення щодо підтримки України. Тобто ситуація дуже складна, і за будь-яких умов, навіть якщо до Різдва, тобто залишилось зовсім небагато, буде досягнення компроміс в Сенаті, ясно, що остаточне рішення воно перекочує на наступний рік. І там, судячи з розкладу роботи Конгресу, Сенат, здається, починає 8-го, а Палата представників 9-го. І Джонсон, як ви знаєте, спікер Палати представників, розпустив своїх своїх конгресменів, і ясно, що він не збирається робити надзусилля. Дай Бог, щоб це відбулося наступного року.
Пане Олеже, нас фактично не те, що переконували, але риторика останніх кількох тижнів була такою, що американці таки допоможуть. Так, зараз халепа, кепська ситуація, але вони не залишать нас. І переконували нас в тому, що це насправді все є внутрішньополітичні американські справи. Зараз ми бачимо, що Україна може справді суттєво постраждати, це може вилитися в те, що просто-напросто в нас будуть вагомі втрати на полі бою і невідомо ще що. Чи справді це тільки політика, і яка стосується лише Сполучених Штатів Америки?
Да, це в основному питання внутрішньополітичної боротьби, це боротьба, гостра політична боротьба між республіканцями і демократами, і також боротьба всередині самої республіканської партії. Тобто Україна, як я сказав раніше, вона потрапила в жорно внутрішньополітичної боротьби в Сполучених Штатах. І те, що боротьба буде тільки загострюватись, свідчить і початок фактично процесу імпічмента президента Байдена, і те, що наступного року Сполучені Штати вступають вже в фінальну стадію передвиборчої боротьби, середина січня, перший праймер республіканців, Трамп міцно утримує під контролем республіканську партію, все це грає проти України. Тобто не можна сказати, щоб бажання скоротити допомогу Україні було, скажімо так, головним або суттєвим фактором в цій проблемі, в цій боротьбі, але треба розуміти, що в Палаті представників дійсно додається до цього внутрішньополітичного протистояння антиукраїнська, українофобська позиція невеличкої, але дуже галасливої і зараз достатньо впливової групи крайне правих республіканців-трампістів, які постійно виступали проти скорочення допомоги України, і деякі з них взагалі закликали до припинення такої допомоги.
Тобто ситуація дійсно, я б сказав, складна і тривожна для нас.
Пане Олеже, <clears throat> дві інформаційні кампанії ми бачили від початку російсько-української війни з 2014 року і по день сьогоднішній. Перша називалася «Істерія» під назвою «Крим наш», а друга істерія на федеральних каналах називалася «Трамп наш». Вона, до речі, зараз відновлюється в російській пропаганді, і в цьому випадку всю небезпеку ми і так усвідомлюємо тепер, після всіх цих заяв. А наскільки небезпечною є пропажа в останні дні президентства Трампа однієї ЦРУшної книжки товщиною 25 сантиметрів з агентурою і всіма іншими схемами впливу на американські вибори 16-го року? Вона пропала. Ми знаємо, що було інкриміновано це самому Трампу, є ще інші кейси. Наскільки оці судові рішення по Трампу можуть відбутися і врятувати нас від спецоперації «Трамп наш»?
Я б сказав таким чином. Щодо вирогідності перемоги Трампа, так, це цілком вирогідно і цілком серйозно розглядається всіма американськими експертами і політиками. І я кілька разів вже цитував статтю в журналі «Економіст», і, в принципі, на мій погляд, вона чітко передає сутність ситуації. І вона називається «Перемога Дональда Трампа на виборах виглядає жахливо реальною». Тобто це дійсно цілком реально, враховуючи його відрив від інших кандидатів республіканських, він дуже великий. І важко зараз уявити, що може йому перешкодити отримати номінацію від республіканської партії. І якщо дивитися на аналітику, звичайно, треба розуміти, що це за рік до самих виборів. Зараз він випереджає чинного президента. Це, по-перше, і це треба, безумовно, враховувати. Політика Трампа щодо України, вона стала ще більш негативною, більш радикальною. І він продовжив, от недавно був скандал, він процитував Путіна на одному з своїх виступів, сказав, що оцінка Путіним поведінки Байдена щодо Трампа, вона якраз свідчить про те, що і американська демократія має проблеми, і Байден виступає, скажімо, проти американської демократії. Тобто його орієнтація проти України, його симпатія до Путіна, вона зберігається, і не дай Бог, якщо станеться те, що він буде обраний президентом, це буде для нас, я б сказав, як зараз такий катастрофічний сценарій.
Пане Олеже, але ви не сказали, чи судові справи проти Трампа можуть зупинити його виборчу кампанію? От просто ми не можемо.
Ви розумієте, досить така, я б сказав, абсурдна ситуація. Тобто зараз він виступає звинуваченим в чотирьох процесах, і за кожним звинуваченням він може опинитися за ґратами. В той же час кожне нове звинувачення, висунене проти Трампа, тільки підвищувало його популярність серед республіканської бази. Треба тільки надіятися на те, що все-таки, якщо відбудеться, що він дійсно буде визнаний винним і отримає певний термін, це буде такий тверезіння наступить певної частини республіканців, і, безумовно, це також, будемо розраховувати, вплине на виборців, які, ну, скажімо, не є республіканцями-демократами, є незалежними і які фактично вирішують долю виборів. Тобто така ситуація саме зараз. За рік, звичайно, можуть бути зміни, але поки що виглядає таким чином, що Трамп стане кандидатом від республіканців, і його шанси опинитися знову в Білому домі є немалими.
Пане Олеже, ви вже згадали про імпічмент, процедуру імпічменту щодо Байдена, яку розпочали. Розуміємо, що ситуація – це теж просто от політична, це просто політичний момент, а не щось інше і щось вагоміше. Ну і оцей момент, що не мусять бути якісь юридично обґрунтовані аргументи, якісь докази, що Байден такий-сякий і дійсно провинився. Просто от зібралася певна кількість голосів, і цього може бути достатньо. Якщо республіканці, які минулого тижня формалізували, розпочали вже оцю процедуру розслідування, доведуть справу до кінця, та якщо розглядаємо сценарій, що йде до імпічменту, як це може перемалювати оцю політичну картину в Сполучених Штатах під прицілом України, звичайно ж, дивимося.
Ну, по-перше, зрозуміло, що імпічмента не буде, оскільки навіть якщо собі уявити, що Палата представників проголосує за імпічмент Байдена, не добереться необхідної кількості голосів в Сенаті, де більшість невелику, буквально таку дуже, як кажуть, на рівні леза ножа, але мають демократи. Тобто зрозуміло зразу, що цього не відбудеться. Так само, як було зрозуміло, що імпічмента Трампа не відбудеться, тому що у демократів немає необхідної кількості голосів в Сенаті. Але зрозуміло, що сам процес слухання, коментування цього процесу, вони, безумовно, будуть створювати проблеми для Байдена і будуть використовуватися в передвиборчій кампанії. Я думаю, що це, ну, тут навіть нема що думати, це головна мета цього процесу. І це, звичайно, для Байдена створить серйозні проблеми, так само, як і другий процес, другий етап звинувачень Хантера Байдена – це звинувачення, висунені в Каліфорнії щодо ухиляння від сплати податків. Тобто це разом і буде використовуватися як таке собі знаряддя для зменшення шансів Байдена і, навпаки, збільшення шансів Трампа, очевидно, як кандидата від республіканської партії.
Так, пане Олеже, дякуємо. Ще ніколи так республіканці не були розколені, як і самі суспільство Сполучених Штатів Америки. Драматичні події в ці роки відбуваються і за океаном. Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол України в США з 5 по 10 рік, роз'яснював нам, що там робиться.